Доброго раночку, друзі! Мої вітання із Чорногорії. Нагадую вам, що я відпочиваю в місті Будва. І сьогодні, 28 червня, ми відправляємося на екскурсію по Бока-Которській затоці. Вартість екскурсії 40 євро.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Котор зустрів нас двома прапорами: чорногорським та українським. Зараз прямуємо до екскурсовода, і перед нами стоїть такий здоровенний круїзний лайнер. Королева Вікторія називається. Це буде ще одна моя мрія колись відпочити на лайнері. Йдемо через річечку. Вода така прозора, прозора. Котор дуже чарівне місце і таке незвичайне, відрізняється від Будви. Ми до Котора близько години, тому що великі затори на дорозі. Двома великими автобусами приїхали, і зараз три групи зібралися: одна російськомовна буде, одна англомовна і третя чорногорська. Після прогулянки старим містом ми відправилися в подорож на яхті. Подорож Бока-Которською затокою тривала більше 6 годин. Почалася об 11 ранку і закінчилась ближче до 6 вечора.
Зробили зупинку поруч з двома островами, які ми бачили, коли їхали до Хорватії. Оцей остров натуральний, а трохи далі, зараз його не видно, остров Рукотворний. На Рукотворному острові знаходиться церква Пресвятої Богородиці. На натуральному острові також стоїть храм, але він давно вже не діючий. Зробили зупинку біля церкви Богородиці, яка стоїть на Рукотворному острові. Можна сходити відвідати церкву всередині. Це як музей, вартість входу 10 євро. Якщо не хочете заходити, можна залишитися на кораблику, відпочити або просто походити, погуляти по острову. Зроблю невеличкий підсумок цієї екскурсії. Котора ми майже не бачили. Ото старе місто, годиночку по ньому побігали. Екскурсовод хороша, але дуже-дуже багато людей, як завжди. Дуже прекрасна подорож по Бока-Которській затоці. На яхті це, мабуть, наймиліше, що є в цій екскурсії. Зараз це зупиночка у нас біля церкви. І наступна зупинка буде вже на пляжі. Ми будемо вже купатися в Бока-Которській затоці. Я думаю, що вартість 40 євро за цю екскурсію, за яхту вона себе виправдовує. Наступного разу, якщо ми приїдемо до Чорногорії, обов'язково треба буде поїхати до Котору вже самостійно на автобусі, щоб погуляти цими чарівними вулицями, подивитися, як живе місцеве населення, відчути атмосферу цього міста. На яхті є бар, тут можна замовити собі їжу. Ціни доволі такі демократичні, мені здається, вони дешевші, ніж в самій Будві. Можна випити каву, вартість кави 2 євро.
Kde prodávají i ty lístky, vedle toho ten záchod a nějaký takový posezení, kde
Ми вийшли з Которської затоки і зараз проходимо повз рів'єру Герцог Нова.
Престижным жилым и туристическим комплексом Порто Нови с большой частной мариной для яхт в составе этого комплекса. И считается одним из самых красивых и дорогих.
Зробили зупинку. Зараз пропонується екскурсія на катері до Голубої печери. Вартість цієї екскурсії 10 євро. Всі туристи, які хотіли відправитися до печери на катерах, уже відправилися. А нам зробили тут зупиночку для плавання у відкритому морі. Дуже приємна водичка, колір неймовірно, неймовірно синій. Камера так не передає, тому що трошки хмарненько, але плавати одне задоволення. Загалом дуже-дуже класна екскурсія. Єдиний мінус – це дуже багато людей, дуже гучно. А так все клас.
Наша яхта трьохпалубна. На другій і на третій палубі можна засмагати. Ми спочатку залишилися на першій палубі, тому що було дуже спекотно. От, а зараз піднялися після плавання трошки тут обсохнути. До речі, доволі таки комфортно можна розстелити рушничок свій і позасмагати. З третьої палуби краєвиди, звісно, набагато гарніші, ніж з першої, але так добре гойдає яхту, що почуваєш себе трошки недобре. А зупинку ми зробили в Рів'єрі Герцог Новій. Люди ще плавають.
Означает морская крепость из-за ее локации, из-за местоположения. Построена эта крепость в 15 веке, предполагается, что
Зараз зробили зупинку в місті Герцог Новий. Будемо гуляти тут годинку. Можна піднятися до старого міста, але це 320 сходинок догори і 320 сходинок донизу. Я думаю, що ми вже цих старих міст надивилися і в Которі, і в Хорватії. Так що зараз трохи прогуляємося набережною та, може, десь перекусимо піци. Місто дуже красиве. Воно так під гірку збудоване. І перше, що ми бачимо, це фортеця перед нами. Герцог Новий вважається найбільшим містом в Чорногорії. Проживає на території міста більше 300 тисяч людей. А загалом по Чорногорії 650 тисяч. Така невелика Запорізька область, країна Чорногорія. В порту стоїть пам'ятник королю Стефану, який є засновником міста Герцог Новий. Напроти пам'ятнику вже почалися сходи до старого міста. Зараз трошечки пройдемося ними, подивимося, може, ми такі їх і здолаємо, і глянемо на ці чудові краєвиди зі старого міста. Тут якраз і булочки продаються, можна глянути по чому. О, 2 євро. Гарненький пірожок. І піца 2 євро. Лена, треба їсти.
Треба.
Так, йдемо далі.
Їсти треба завжди. Краще, конечно, закусувати, ну, добре.
Збиралися цього робити, але цікавість перемогла. Намагаємося піднятися на вежу, трохи вже таки заморилися, але хочеться ж подивитися на ці краєвиди з вежі. Дуже гарне місто Герцог Новий. Я так розумію, що ми дійшли до середини шляху, тому що 320 сходинок тут ще не було. Сюди. Прямуємо далі. Зустріли церкву. І зараз будемо продовжувати наш рух до старого міста, але я не впевнена, дуже тут спекотно. Подивимося, може, вже відкриється гарний краєвид трохи раніше. Бачимо перед собою такий якорь. Ой, він тут не один і дуже-дуже великий.
Мабуть, таке так, щось символізує. Таке дуже історичне місце. Ми це зробили. Ми піднялися в старе місто. Перше, що зустріли тут, це церква. Поруч дзвіниця. Зараз трохи тут погуляємо і підемо обідати. Тут за парканом ще стоять гармати і ще якорі, але там зачинено і подивитися ніяк. Таке цікаве місце. Ще така вузенька вулиця, я дивлюся, в ті часи було, мабуть, дуже так модно будувати вулиці вузенькі, щоб будиночки були один біля одного. В Хорватії було, в Которі, в Герцег-Нові, вся будівля однакова. Подруга каже, що дуже нагадує Італію. Так, ми виявили вхід на вежу. Зараз спробуємо туди зайти. Звідси краєвид який на порт, дуже красиво. Море, а ще бачимо там басейн поруч з морем, якийсь комплекс туристичний. Дуже красиво. А це Форт Маре. І, ага, вхід сюди 4 євро. Не будемо заходити. Подивимося на цю красу з цього боку. Зупинилися недалеко біля порту, ресторан «Три Липи». Хотіли посидіти всередині ресторану, але там меню написано приблизно отак, і все чорногорською мовою, немає картинок, ми не зрозуміли, що це. Тут можна замовити собі гамбургер. Вирішили, що вже сьогодні таки знову буде гамбургер. Як ото кажуть, харчуємося подножним кормом. Замовили собі гамбургер і виходить так, нам дають хліб з котлеткою, а самообслуговування собі вже докладаєш овочі, якісь там соуси, все, що хочеш. Вартість цього гамбургера 3,5 євро. Так, трохи підобідали і зараз таки маємо ще хвилин 20 вільного часу. Подивимося на це прекрасне містечко. Вже магнолії цвітуть. Наша екскурсія по Боко-Которській затоці добігає кінця. Хочу вам подякувати, що переглядаєте мої відео, підписуйтесь на канал, я дуже вражена. Бережіть себе, мирного неба всім над головою. Біля порту ще є пляжик. Можна було зупинитися тут, але також на одну годинку ми вирішили, що нам краще пройтися, прогулятися. І ось така у нас прогуляночка по Херцег-Новій вийшла. З набережної не дуже видно ці красиві будиночки, більше таких можна оглянути з корабля. Так що зараз трохи ще посидимо в холодочку та будемо вже відправлятися В Тіват. Зараз за 10 хвилин уже до того, як відправляється яхта, ми побачили, що внизу є ресторан. Ні, ми ж бігли наверх, нам треба було подивитися ту вежу і з'їсти якийсь гамбургер. Хоча можна було посидіти в гарненькому ресторані в холодку. Хочу сказати з приводу екскурсії по Боко-Которській затоці. Вона варта уваги, 40 євро взагалі не шкода. Це повноцінна екскурсія, цілий день майже ми на яхті. Трохи ми погуляли по Котору, цього, замало, скажімо так. Але загалом дуже вражаюча екскурсія, така насичена. Сподобалось. Рекомендую. Кінцева зупинка у нас в місті Тіват. Ми пришвартувалися в порту, зараз чекаємо наш автобус. Тіват також дуже чарівне містечко. Загалом вся Чорногорія дуже красива. Думаю, її обов'язково варто розглядати для подорожей.
Це вільне місто таке дуже гарне.